Всім привіт, з вами знову ПомагайКо. І сьогодні ми дізнаємося, як можна знайти людину за допомогою номера телефона і Facebook. Ну от, допустимо, в житті є ситуація, коли вам телефонує невідомий номер, але ви хочете дізнатися, хто є власником цього номеру. Для цього нам прийде на допомогу Facebook. Все, що потрібно, це зайти у Facebook, у полі пошуку ввести цей номер телефону. Ось, наприклад, без плюсика вводимо, починаючи з трійки. Наприклад, 3, 3. Якщо цей номер є у базі Facebook, тобто людина реєструвалась під цим номером, тоді в пошуку люди висвітиться нам власник цього номеру. На цьому і все. З вами був канал ПомагайКо. Підписуйтесь, ставте пальці вверх. Всього найкращого.